Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам ще один куточок е- з трояндами, які в мене ростуть на подвір'ї. І тут буде дещо їх менше, але не знаю, чи відео вийде коротше, бо я як захоплюся розповіданням вам чогось, то може це і затягнутися. І е, так, тут в мене це єдине місце, де в мене є затінок певний від сосни. Не для всіх троянд, не всі троянди підпадають під чи потрапляють під цей затінок, але так, десь половина з них потрапляє. Не з самого, ні, не з самого раночку. От зараз десь година там третя, четверта, по обіді, оце для них. І під вечір теж на них буде далі світити сонце. Тобто пару годиночок після обідніх вони в тіні. Але не такій глухій, як від будинку була, наприклад. І в кадрі красуня Ilios, Ilios флорибунда. І так, ви мені точно хтось з вас напише, що Ilios жовта, чайно-гібридна, ви будете праві. Відоміше набагато є жовта чайно-гібридна, ніж ця конкретна флорибунда. Флорибунда ця це невідома, походження невідоме найімовірніше Нідерланди, але вона описана на Help Me Find, якому я довіряю, тобто так, якщо вона там описана, значить вона законно може бути і називатись так, як є. От, ну і це, напевно, що спорт від якогось сорту. Поки що невідомо. Це оновиться колись, можливо, інформація, будемо нею оперувати. Я її полюбляю за пахощі і за колір. Так, у мене дуже багато троянд і дуже багато сортів, коли я вам говорю, я так кажу ці дві фрази: пахощі і колір, так, мені дуже подобається. Вона не дуже надто наростає. Вона в мене посаджена була двадцятого року влітку, я її садила. Було в мене таке, що я посадила влітку, але то було таке літо. Ну, чи то такий період, що досить було прохолодно, і я при них, тому так, я таке часом можу вчудити аж один раз, але не рекомендую це робити вам чи всім. Тут, ну, залежить. Звісно, закрита коренева система можна садити чи влітку, чи будь-коли, бо це вже інший, інший там принцип, інший принцип, так, як приймаються троянди. Отже, посадила, і рахуйте, це вже, ну, і вона мені перший рік заквітла зовсім не своєю квіткою, тобто це є повноцінний третій рік, третій сезон, її квітування. Так, вона росте, вона наростає, вона росте в висоту. В висоту вона, в принципі, зараз сантиметрів вісімдесят, метра немає. Але от щоб густина, немає такого, тобто кущ не надто густий, не надто щедрий на базальні, не надто щедрий на такі бічні. Ну, я б сказала, що багато сортів уже на такий рік у мене, вони набагато щедріші, набагато густіші, а ця ні, красуня. Але все ж таки тішить не поодиноким квітуванням, ні. Все ж таки квітне вона в суцвіттях, більше чи менші. От оце суцвіття, а ну, ну скільки тут? шість, сім, вісім, тут менше трішечки, Он там бачу сім, тобто хай від чотирьох, ну від двох, від трьох до семи, до восьми може бути в суцвіті. Можливо, буде ще більше. Подивимося, як вона буде дорослішати і як себе показувати. Колір от зараз світлішу пору доби, звісно, він, він уже є, видно, що він насичений фіолетовий, такий оксамитовий. Він йде в більш бурякову палітру, не в малинову палітру, а в буряку, бурякову палітру. Але він може бути, звісно, набагато темніший, набагато такий, от як оця, наприклад, пуп'янок, оцей, який не розкрився ще, от такий може бути і така квітка, темна, темна, темнюща. Гарна викладка пелюсток. Цікава така форма, ну вона махрова, але не надто, не туго набита пелюстками, досить вільне розміщення пелюсток. І гарна, дійсно цікава така вільна форма квітки із такими якимись загостреними кінцями. Ну так, досить оригінально серед всіх моїх сортів наявних. Запашна, аромат чути добре, він насичений, фруктовий, якийсь солодкий, гарний, мені подобається. Квітка щодо тривалості, от якщо в дощ вона потрапить, звісно, що він її попсує. Якщо б на неї світило повністю сонце цей день, я вам не скажу, бо все ж таки от зараз досить ще гарячо, я зараз і вийшла знімати, бо повністю в тіні від сосни, прекрасно, комфортно, але щоб я так на сонці стала десять хвилин говорила, то особисто мені було б за, зажарко, за спеку. Ну, я не люблю спеки, я більше люблю таку, ну, прохолоднішу, свіжішу погоду, ніж спекотнішу. Не помітила на ній жуків, до речі, можливо, десь було поодиноко, але ні, щоб отак ж з'їдали її надто сильно. Ні, не помітила, не скажу вам цього. Ось відцвітає. Ну, так, звісно, вже до цього моменту краще не тримати. Суто для відео я вам покажу, але насправді ні, бажано вже забирати до цього моменту. Оце, я думаю, ні, ну, зовнішні так вже, бачите, відриваються, оці ще тримаються, але теж вже такого, нема такого, такої щільності, все ж таки там день-два і воно вже буде обсипатись, тому бажано не чекати, напевно, а збирати швидше, щоб не впала там чи на листочок, чи на камінчики. Хворіє, може хворіти, підхоплює точно чорну п'ятнистість, але, ну, так, нема з такого, щоб вона повністю була здорова. Carolyn Knight, позаду неї я розложила і розклала, ого. Не знаю, <laughs> які вона займає територію, десь метрів, напевно, півтора, може й більше, якщо так порахувати від крайньої одної точки до крайньої наступної точки. Чому я так зробила? Бо вона он там он, е, на віддалі видно, ну, ми підійдемо до того пагона ближче, вона вирощує такі, відрощує височезні пагони, і вони квітнуть на верхів'ї, і мені, ну, якби мало цього. <laughs> Я хочу, щоб пагін по всій довжині випускав квіточки, і, відповідно, я могла і легко подивитись на них, легко понюхати їх, і їх було багато. Ось, прошу, яке щедре суцвіття. Квітка велика, вона вже побільшала, але е, деякі з них ще хиляться догори. От в неї в перші роки, вона, ця красуня, посаджена в двадцятому, так, в двадцятому році, І в неї всі ці роки багато квіток хилився догори. Але бачите, є такий момент, що я можу застати, коли квітка дивиться чітко, тобто хилився донизу. <laughs> Вибачте, так, що це не договорю. Хилився донизу. А от є такі квіти, які я можу, що вони чітко дивляться догори. Оця, ось ця чітко дивиться догори. А ось оце суцвіття сусіднє, бачите, отак воно як було похилено, так і є. Люблять її жуки, ось бачите, і вже псує мені пуплях. Той жук не дуже добрий для мене і для квіточок. А там теж он є знизу. Колір гарний, колір може бути мінливий, він може бути більш абрикосовий, таке в мене теж було. І зараз видно, що він такий абрикосовіший, абрикосово-помаранчева палітра, але може він бути і жовтий. Дійсно, я знимкувала минулого року, у мене було в залежності від погодних, можливо, умов. Він був такий дійсно жовтавий, жовтавий. Я ж не вірила, коли я порівняла дві світлини, що це один той самий сорт. Але оскільки я робила власноруч ці світлини, то, то та, це таки той самий сорт. Ось така красуня. Будемо крутитись, я думаю, я з іншої сторони ще обійду і покажу. Але наразі я бачу, що більшість квіток все ж таки похилені, але є й такі, що дивляться догори. Догори. Ось покажу ближче е, будову квітки. Ну, у мене тут поперепліталося, оскільки я її горизонталю. Я не знаю, подивимось, чи допоможе це горизонталення, бо на Crown Princess Margareta допомогло. Гарна така округла форма, зовнішні пелюстки чітко формують таке кільце, колом ідуть, а внутрішні же пелюсточки, вони такі поділені чітко там на четвертинки, і вони є такі загострені. Така красуня, бачите, її підтримує, напевно, що знизу, і вона так не похиляється. Поруч ще є одна така розлога, розлога, тут мені треба так нахилятися, щоб показати Tuscany, Tuscany, Superb. Старовина красуня, ой, облітає. Ось отакого кольору. Колір якийсь такий, чи то індиго, я не знаю, є такий колір індиго, та, і є такий, до речі, сорт старовина індиго. Ось такий колір, фіолетово-пурпурний, пурпуровий, не знаю, мінливий. Навіть одна квітка, от воно так є, це не камера спотворює, це так і є. Одна квітка має кілька кольорів, відразу на ній кілька кольорів присутніх. Дуже щедро наростив, але от пагони досить тонкі, я їх майже всі, от багато, бачите, попідв'язувала, інакше воно би все лежало на повністю мені там на землі чи на камінчиках, але все одно, все одно, квітнення поки що десь низько-низько при камінчиках, при землі. От така красуня, така, ну, оскільки старовина, так, вона має дуже багато дрібних таких пелюсточок, має таке ем, типове вічко посередині, таке ніби гудзик, і так, такого цікавого мінливого кольору. Ось, бачите, все при землі, але взагалі кущисько, зараз покажу, ой, поколюся трохи сосною.
Кущисько дуже розлогий, ось дивіться. Оце я теж підв'язала до того патика, що по центру, бо воно все лежало. Оце все, все, оце все воно зелені, дуже багато квіти, бачите, пуп'янків було теж дуже багато, але квіти дрібненькі, тримаються недовго, досить швидко обсипаються, і вони чомусь всі принизу, ось знизу все, мушу також біля неї повзати практично. Вона дуже пускає, росте отак, розповзається, розростається, відростки пускає. І то так далеченько. В мене таке було ще десь аж тридцять сантиметрів від куща відросток. І густо, густа, пригуста, просто страшенно густа. І це їй всього лиш другий рік. Я її посадила. Минулий рік це був перший на її сезон у мене. І то вона вже наростила пагонів дображе. Цього року другий, і це просто не скаже, що другий сезон. Дуже-дуже добре нарощує. Єдине, що кажу, якби вона квітла десь трішечки <laughs> зверху більше. Ну, ось, не знаю. І там все ж таки якась їй потрібна підтримка. Вон, бачите, все, все, все внизу, внизу, внизу. І то ще вона й підв'язана. Що було б, якби її взагалі не рухала, ну, лежала би, напевно. Ну, не всі пагони, деякі тримаються, але взагалі там. Wollerton Old Hall почина, Old Hall починає. Я її ще не загоризонтала, я маю її теж загоризонталити. Гарний молочно-кремовий колір з таким абрикосом, ніжно-абрикосово-кавовим відтінком. Дуже запашна, пахощі такі незвичайні, якісь миро, східні прянощі, щось таке цікаве. Листя величезне, пагони міцні. Ось наростила мені раз, два, три пагони. Он там вони закінчуються пуп'янками. І, відповідно, я їх хочу саме їх загоризонталити. Та де більше, он ще один лежить загоризонтальний. Хочу загоризонталити, щоб мені було більше квітів. І бачу, тут ось проблемка. Можливо, це якраз листовійка крутить отак листя. Напевно, бо бачу, а, що це за все? Бачу, он, бачите, є, є, є раз і тут, і тут, і там, он, бачу. Так. Ось цей пагін ніби сам, як ніби горизонталиться. Я йому ще дещо допоможу. І, можливо, я надіюся, тут мені ще пустить, пустить вона. Тільки починає. Оце перший раз, два, три квітки. Зовсім, зовсім лише починає. Спробую залізти сюди, якщо я не поколюсь, тут все колюче. Так, тут е, зараз я згадую Snow Owl, Шнеє Ойле, правда? Це є ругоза, це є старовина. Ну, не може не старовина, я не певна, але це є ругоза. Е, от, ну, <laughs> видно, не підходь, не підлазь. Е, дуже так, квітне білою, білою, білою е, квіткою, дуже-дуже запашна. Е, пуп'янки теж такі характерні для ругози, дуже люблять, любить її попелиця, але бачите, я от попроходилася і нема, нема. Чорна така була дуже багато, немає зараз.
Е, так, я мішаю бакові з різних біо, там Актоверм, бітоксибацилін Б Т У, щось там іще, лепідоцид. Ну, лепідоцид — це проти таких гусениць більше. Коротше, все я замішую і ото проходжуся. Ну, я б не скажу, що квітка дуже довго тримається, все ж таки я переважно не дуже застаю її, щоб знимкувати гарно. От жуки, прошу, люблять прекрасно, підходить їм такий, такий аромат. Тому от суцвіття гарні, але треба, хоча й при ній, але ще частіше, бо треба навідуватися, щоб її гарно якось зазнимкувати. Кущ пополоти треба, я бачу то. <laughs> Вон видно, що, що ще не прополото. Ну і тут ще в мене не дороблено. Видно, що агроволокно ще я не покрила камінцями. Тут ще я от маю таку красуню лаванду цікаву, варієгату, чи як то така кольорова. Перезимувала гарно в тунелі. І от теж мені квітнутиме. І от фальстаф, бачите, ось лише на такому етапі. І що це таке? О, це борошниста вже. М-м. Ну та, у мене тут на двох кущах є борошниста. Я не думала, що на фальстафі добре. Ну так, добре, <laughs> я і, і, так і знала, що треба бризкати, бо після дощів однозначно треба. Фальстаф ще жодної квітки поки що не квітне. І я теж його, бачите, я його прихилила, це в мене спеціально він пригнутий і зафіксований. З надією, що буде більше, ніж оце одне суцвіття. Тобто пагін довгий, десь під метр сорок, а ну, квітів не так надто багато. Так, іду ще обійду до інших красунь, доберемося. Так, що у нас тут ще квітне? Квітне блубері. Отже, це такий сорт. Це такий сорт, що посадив, і все. І, не знаю, тижнів, мабуть, два. <laughs> Милуйся квітами, насолоджуйся квітами, не знаю, на кущеві, чи то в букеті, чи як вам тільки заманеться, як душа забажає. Е, від дощу такі пагони, які, можливо, хоча я б не сказала, що він такий слабенький, аж досить грубий, але він лежав взагалі, не відчахнувся, ні, він живий, повністю живий, але він повністю лежав на камінчиках. Квіти в неї важкі, тугі, набиті. І от якийсь пагін, не масово, ні, основна частина куща, отак як є, так він і стояв. А ось оця одна, один пагінець, він лежав. Щодо квітів. Ось після дощу, ті, що потрапили якраз в дощ, бачите, повністю поцвіли, повністю перевелися, тому їх вже от я вам зніму і заберу. Е, ось попсулися, якщо пупляхи, то навіть з квітоніжкою, ось оцей пуплях попсутий, тобто це забирати, ось це визбирати. Так, я лишила, щоб показати вам стан, який кущ після дощу, тобто якесь там плюс-мінус процентне співвідношення. Не надто багато постраждало, ні. Є ще чим любуватися і буде ще чим. Його особливість, ну як особливість, в мене небагато таких сортів, але це з тих сортів, що дуже довго тримає квітку. Квітка прекрасної, чайно-гібридної, класичної форми з високим центром. Розкривається вона з прекрасного елегантного пупляха. Поволі, дуже-дуже поволі, не за день, і я не знаю за скільки часу. І ось бачите, Відповідно, пуплях був потрапив під дощ, але що, якщо я забираю ці два е, пелюстки, дві пелюстки забираю, чи там три, що ви скажете по квітці, що в дощ був? Ні, прекрасна квітка, прекрасна на вигляд, е, чудово, ніяких ознак ботритісу, чи то тих п'ятин, нічого немає. Ну, нехай оця вище є тут деякі п'ятна, є пошкодження, але якщо подивитися тако зверху загально, то теж досить декоративно вона виглядає. І вона відкрита вже, ого, скільки я вже бачу по розкритті. Не показує серединки, принаймні я не бачу. От пробую дивитися, навіть ті, що вже давніше, ні, немає серединки, тобто вона далі буде така, якби закрита, захована від наших очей. Але от як вона застигне в певний момент, і так вона буде. Вона змінює колір. Спочатку колір ще насиченіший, він такий насичений-насичений, а він буває в таку погоду або призахідним, перед самим заходом, взагалі такий аж чорнильність така, ну дуже гарний. Потім він з'являється якісь рожевуваті такі відтінки, бускові відтінки, фіолетові. Ну, цікаво. Взагалі, я так, так, от пані Юля, вона так теж придумала таку назву, теж трояндарка, має багато сортів троянд, ягідна, ягідна барва, ягідна палітра, от дійсно, от дійсно щось ягідне, ягідний такий колір. Ось така красуня. Що ще? Кущ, кажу, в основній своїй частині не розвалюється. Тримає себе, нарощує. Ну, минулий рік, я пам'ятаю, як я суцвіття знімала, це ще були густіші суцвіття. Цьогоріч трішки менші, але я припускаю, чому, і я вам окремо розкажу, чому. Але це не стосується саме її, це тому, що вона має певне захворювання, і це, швидше за все, повпливало. Але загалом все одно буде квітування щедре. Кажу, підходить як для букетів, так і для милування в там, відкритому ґрунті. Абсолютно добре все з нею. Так. Тут лежить леді Емма Гамільтон, лежить пару пагонів, я ще не підв'язала, і от вона, це після дощу, вони гарно, чітко дивились догори, але під, після дощу і під своєю вагою, адже пуп'янки наростають, наростають, і вони стають важкими, суцвіття щедрі, і тому вона трішки розляглася. Квітнути вона лише починає, оскільки, ну, з десять, навіть нема десять квіток, навіть нема з десять квіток розкритих. Є квіти розкриті, а є ось пуп'янки на такому етапі, що вони вже почали відгортатись потрішку, але загалом ще її сезон, ну як, не то що сезон, а повна хвиля ще не прийшла, повний розквіт ще не прийшов. Гарно вона пережила дощі. Взагалі я не бачу по жодному пуп'янку признаків, що були, була затяжна вологість. Абсолютно її нічого не пошкодило. І ці квіти, я впевнена, що вони потрапили під дощ. От зовні деякі є ознаки, але загалом прекрасно себе вони показують, дуже-дуже гарно виглядають. Ми ще обійдемо з іншої сторони.
Новинка Golden Vuvuzela, чи то Vuvuzela Gold. Е, ні, чекайте, чи Yellow? А ну зараз я перевірю. Так, Golden, Golden Vuvuzela. Ой, зараз трішечки підправлю. Golden Vuvuzela посаджена, коли вес... навесні, так, я посадила навесні, мабуть, що в квітні. І от оце перше квітування її, три квіточки. І якраз три квіточки всі в різному стані. Оця розкрилася перша, і вона вже, бачите, по, е, така всередині вже цитриново-жовтуватенька, гарний ніжний колір. Ця ось розкривається тільки, і вона ще має саме те золото, саме те gold, е, відтінок gold, так, жовтого кольору, дуже гарний. І ось ще тільки-тільки буде розкриватися. Я її купила, бо тому що мені ну, дуже сподобалась вувузела, я захотіла собі ще до пари Golden Vuvuzela і ще одна, але та ще одна щось не дуже поки що мені вдало з нею. Ось така красуня. Golden Vuvuzela. А взагалі вувузела ще не квітне, бачите, вся в пупляхах. Покажу вам Carolyn Knight з іншого ракурсу, з іншої сторони. І ось який насичено такий помаранчево-абрикосовий прекрасний колір. Ух, дивіться, ой, яка краса, вау. О, і ще отак, коли покрутити, оце, оце таке, оце один в один. Оце я е, від такого, ну, ракурсу, куту знайшла, що камера, бо камера теж, ви бачите, коли я вожу, вона <laughs> теж там підрихтовує дещо відтінок, але оце її відтінок, от конкретно оця квітка, оце її колір, такий прям гаряченний, здається, що гарячий-гарячий, дуже гарно, прекрасна. І ще й пахуча, запашна. Ось отака краса. Великі квіти, великі. Шнеє ойлі з іншої сторони. І що тут у нас ще є? Ага, покажу ще вам отак ось блубері. Ну, якщо не враховувати оцей зліва, так що пагін дещо при землі, то загалом форма куща отака, чітко стоячий, дивиться догори. Ще в мене тут є Souvenir du Docteur Jamain. Він уже переквітнув майже весь. Ось лишилася мені ще одна квітка і забрати оце, що поруч. Оце, що поруч, ну, вона дещо потрапила під дощ і відквітла, звісно, що набагато швидше. Але вона вже тут і була до того часу. А ось оця квіточка дуже гарна, дуже запашний. Я його купила через пахощі, бо мені дуже, дуже люблю я такі пахощі, характеристики мені сподобались, як я читала. І палітра, колір теж дуже-дуже гарний, дуже гарний, насичений. Ну, вже майже від, відквіт, та відцвів, ось декілька ще пуп'янків є, ще декілька суцвіть буде. Не знаю, чи оці більші будуть, можливо, його загоризонталю і щось він мені ще порадує, подарує. Так, тут Климентина, українська селекція Крим, класична чайно-гібридна.
Гарна, з високого келиха пуп'янка відгортаються. Ось дивіться, як відгортаються пелюстки. От дійсно відгортаються. Кожен пуп'янок, він має відгорнуті пелюстки. І потім все більше і більше і більше відкривається і перетворюється в квітку теж класичну чайно-гібридну з високим центром і дещо світліше. Зовнішній зворот лишається темним, а квітка висвітлюється. Е, ну, по кущеві теж є приріст. Приріст помітний, це є другий сезон її у мене, приріст помітний, дійсно гарно воно вже на другий рік показує себе. Поруч пістрява фантазія, от видно, дивіться, три квітки, всі три різні. Бачите? Оце от чітко пістрява, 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 це саме через отаку, <laughs> отаку її властивість і є назва. А отут нема пістрявості, от бачите, ну і так, так, сорт і славиться, що на одному кущеві може бути різні-різні квіти. Теж гарно підросла мені. Ну, квітка довго не мала би триматись по попередніх роках і по інших відгуках, але поки що от оце другий день відкриття вона тримається. Позаду Koko Loco. Дуже пасує, до речі, якщо по кольорах. От пістря фантазія, Koko Loco, Клементина прекрасно поєднується. Koko Loco вже, ну, в стадії відцвітання. Тут лишили, та, ну, лишилося ще суцвіття, але частина вже й відквітла. Ну, от це така декоративність після дощу, звісно, обсипалось багато, попсувалося, але ні, частина, яка навіть потрапила під дощ, все одно ще квітне, бачите? Оцей відтінок бусковий, зараз бусково-лавандовий відтінок, а ближче до осені, або й навіть восени вже буде рожевуватість з'являтись. Отака вона цікава, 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 при землі квітне оці суцвіття. Ну, тут вже трішки тонші пагони. Зараз спробую знайти. Ось отут гарненькі квіточки. Ну, ще буду я її знімати, раз вона ще починає. Гарна, гарна така флорибунда. І буде вона в мене ще на деяких відео, маю ідеї мелькати. Вже є захворювання на листі, то вже є трішки захворювання. Кущик компактний, він підріс, він погустішав, але, в принципі, досить компактний. Ocean Song, вона мене цього року просто вразила. Я минулий рік, пам'ятаю, я її хвалила, цього року я її далі хвалю. Просто, взагалі, подивіться, це є зрізу, ну, не зрізочна, хай чайно-гібридна троянда можна на зріз, бо вона дуже підходить на зріз. Своєю формою квітки, своїм кольором, подивіться, яка це краса. То дуже, дуже мене вона тішить. Суцвіття, от для, для чайно-гібридної мають кожне суцвіття по кілька квіток, навіть по чотири-п'ять, не по дві. А об, о, о, всі пагони закінчені на квіти, я не бачу тут сліпих пагонів, все, все, все в квітах. Колір ніжно, ніжно-бусковий, <laughs> що то я заговорюсь? Ніжно-бусковий, дуже гарний, квітка височенна, келішок такий височенний. Ну, от на третій рік, вона вже на другий рік мені показувала, на третій все взагалі, воно зовсім красуня, зовсім красуня. Вже висока, вона скоро мене дожене, вже метр сорок має оцей пагін найвищий. Прекрасно, прекрасно.
Ще познімаю. Ну, просто, от дивіться, ну, зрізав вже букет. М-м-м. Е, майже нема колючок. Та, якщо є, то поодинокі, нема майже колючок. Краса, краса. Ой, поруч росте кафе. М, так, багато з них, ну, з пагонів кафе вже лежить. Ну, вони при землі, вони чомусь не тримаються чітко догори. І ті пагони, там, що при землі, вони вже відквітають, а ось оці розкриваються. Розкриваються. Я не дуже сильно її можу отак брати, вона така колюча. Ага, оце облетить. Я хотіла показати вам форму. Форма ось отут, я покажу вам форму. Форма отут от квітки, ось. Така вона покручена. Тобто, бачите, як вона викладення має пелюсток? Вони якісь так хаотично скручені, одні довші, одні коротші. Ну, цікава форма, в неї цікава. Колір кавово-золотаво-коричневий, теж цікавий. Ось тут красуня. Яка гарна. Ой, тут теж золотавість, ось яка. Золотаво-коричневий. Ну, цікава, цікава. І по кольорах вони мені за Ocean Song просто прекрасно, ідеально поєднуються. Єдине, що якби вона розквітла, і коли вона розквітне ось оце суцвіття, щоб вони хай на рівні майже з Ocean Song, або оце суцвіття, тоді буде, звісно, що гарніше. Ще її познімаю. Новинка. Дарсі чи Тес? А ну зараз я... Тес, так, Тес. Так, звісно, її краще знімати в похмуру погоду. І була тут похмура погода, але вже сонце вийшло, <laughs> поки я сюди дійшла. Е, троянда Девіда Остіна, серія чи весільна, чи зрізочна, букетна. Е, красуня навесні лиш посадила. І дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім квіток уже. Сім квіток уже. Всі розкрилися, всі квітнуть. Хоча вона підхопила борошнисту росу. Перша вона в мене підхопила борошнисту росу. Ну, дуже гарний. Такий насичений, глибокий колір, червоно такий, червоно такий бордовий, дуже цікавий, дуже гарний. Це, кажу, перший сезон вона така, яка вона буде потім. Ну, ще буде гарніша. Красуня, ну так, на сонці ні, ні, ні. Хоча камера в затінку теж мені дещо може висвітлити, але отака. І Клод Брасе. Клод Брасер лише починає. Так, йому не, не до вподоби вологість і дощі. Попсували. Он деякі квіти такі найгарніші попсували, але буде багато квітнути. Квітка величезна в нього, вона є величезна. А зараз це вже теж йому там третій повноцінний сезон. О, такі колючку подрапала. Третій повноцінний сезон, він то вже повністю е, взяв своє, повністю красень, прикрасень, в ширину ось пішов, більше в ширину, ніж висоту. От, обрізала я його дуже низько, і він гарно, гарно, гарно наростив, дуже густий буде, багато буде квітів, квіти величезні, важкі, розкриваються поволі, поступово. Колір гарний, фіолетово-бусковий, такий насичений фіолетовий.
Теж його гарніше, краще знімати в затінку. Так, краще знімати в затінку, виходить гарніший колір в нього. Ну, що сказати, відомий сорт, популярний сорт, багато хто його має через красу і через пахощі. Я його теж тримаю через аромат в тому числі. Але може бути таке, залежно в яку погоду потрапить. Якби оце все потрапило у цьому стані квіти в дощ, я думаю, вони би попсували його. І ще покажу з інших ракурсів те, що я обіцяла. Емма Гамільтон, леді Емма Гамільтон. Ну, дуже багато кажу, вона ще тільки починає. І Blackberry Nip, ще одна красуня, вона теж тільки починає. Ось перша квітка вже, ну, зіпсулася, відквітла, а пару ось лише розкривається. Оця друга лише розкривається. Класична теж чайно-гібридна троянда, такого насиченого, яскравого фуксієвого кольору, така фуксія малина, з дуже-дуже запашна, дуже гарний насичений аромат має. І отак, може, ще присяду, покажу вам цю красуню. А ну тут сонця більше, то тут і квітів більше. І покажу блубері з цього ракурсу. Ось, бачите, скільки багато-багато є. Лишилось мені після дощу, лишилося чим насолоджуватися. Гарні відтінки. Ось оце взагалі ось однорідний колір, ніде не попсутий. Прекрасність. Ось така краса. Така краса. Дякую вам за увагу, за перегляд, за подобайки, за коментарі. Діліться своїми красунями, які вас вразили, бо так, які новинки, можливо, розказуйте свої, які квітнуть, які вас тішать, милують око. Буду вдячна за ваші відгуки, за ваші коментарі. Всім до наступних відео і па-па!